Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і почну з того, що я очікував цього моменту п'ять років. Бо п'ять років назад, коли я робив огляди систем рідинного охолодження Cougar Aqua двісті сорок, тоді вже я казав, я кажу зараз, водянки на двісті сорок і триста шістдесят міліметрів я ніколи не буду рекомендувати настільки активно, як рекомендую моделі на двісті вісімдесят і чотириста двадцять. Але щоб вони були, треба вентилятори на сто сорок міліметрів, яких у Cougar довгий час не було. До сьогодні. Ну, не прямо до сьогодні. Су-, суть, вони з'явились. Та ще в якому вигляді. Прошу вітати Cougar S C сто сорок A R G B та Cougar S C сто сорок A R G B R B. Ну і про Cougar Apolar сто двадцять теж трошки згадаю, чого б ні. Почну я з вартості. Одна штука Cougar S C сто сорок A R G B, так само як і одна штука Cougar S C сто сорок A R G B R B в чорному або білому кольорах коштують тисячу гривень рівно, тобто орієнтовно тридцять баксів або двадцять п'ять євро. Це одразу відносить конкретно дані моделі до преміального сегменту. Не найдорожчого, але вже преміального. Із Cougar Apolar сто двадцять ситуація цікавіша. Чорні моделі коштують трохи менше дев'ятисот гривень, це двадцять п'ять баксів. А білі обійдуться дорожче, ніж ей сі сто сорок, тисяча двісті гривень. Йдемо далі. Головною перевагою і S C сто сорок, і Apolar є, по суті, бездротове з'єднання. Мова не про систему Qi, а про розташування на половині торців кожної з моделей контактів для послідовного з'єднання. Тобто підключити треба лише один з вентиляторів, а всі інші в групі до трьох будуть працювати поруч, якщо у них із сусідом є прямий контакт. І все. І, звичайно, це не фірмова технологія Cougar. Цьому рішенню вже багато років. Але той факт, що Cougar вийшла на ринок сто сорок міліметрову саме з таким варіантом, це дуже розумне рішення. Як і об'єм ар джі бі підсвітки, до речі. Центр із бездонним дзеркалом, ар джі бі полоски з боків від контакта до контакта і цілий глибокий проміжок на торцях, де контактів немає. Ще важливо, і це прям важливо-важливо, S C сто сорок відрізняється від S C сто сорок R B тим, що повітряпотік у R B направлений у зворотній бік. Це дозволяє використовувати конкретно ці моделі в корпусах, скажімо, акваріумах, де іноді вентилятори на вдув треба ставити обличчям до користувача, як, наприклад, у Cougar F V двісті сімдесят. У Cougar Apolar сто двадцять тим часом і підсвітки ар джі бі менше, бо вона відсутня в центрі і немає варіанта зі зворотнім повітряпотоком.
Тоді чому така вартість? Бо корпус інший. Під метал з посиленими демпферами вібрації. Їх аж чотири на кожен отвір гвинта. Зазвичай у інших виробників демпферів на п'ятдесят, а іноді на сімдесят п'ять відсотків менше. І, як не дивно, металу тут майже немає, але вага більша. Не набагато, приблизно сорок грамів на користь меншої моделі, але все рівно. Також стою на своєму, навіть преміальний дизайн і рекордні демпфери не примусять мене рекомендувати ста двадцятиміліметрові моделі поперед ста сорока міліметровкам. Але якщо у вас вибору немає і місце є лише під сто двадцять, то Apolar підійдуть. До речі, по звуку послухайте самі. Безумовно, на звук впливає і той факт, що S C сто сорок має швидкість від чотирьохсот до тисячі двохсот ар пі ем, а от Apolar від шестисот до двох тисяч двохсот, з чого витікає і більший тиск повітря, майже дві цілих шість десятих міліметра проти всього однієї цілої п'ятнадцяти сотих на користь сто двадцятки. І потік повітря вищий сімдесят п'ять кубофутів проти п'ятдесяти одного, а от кабель довший у ста сорокової моделі п'ятсот вісімдесят міліметрів проти чотириста дев'яноста. Комусь це може бути важливо. Щодо конекторів, вони в комплекті, унікальні для моделей. Мені особисто подобаються конектори у S C сто сорок. Їх легше встановити і легше зняти. Конектори у Apolar сто двадцять тугіші і надійніші, але надійність тут мало на що впливає, якщо чесно. Ну а підсумки наступні. Я чекав, чекав, чекав і виявився абсолютно не розчарованим. Cougar S C сто сорок A R G B та A R G B R B саме те, що я й хотів побачити на рідинному охолодженні виробника з радіаторами чотириста двадцять міліметрів. Скажу більше, Cougar Apolar сто двадцять мене теж здивував, зокрема стилем корпусу, якісними демпферами вібрації і трошки ціною. Але вона аргументована. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, якщо б ви обирали собі самі сто двадцять міліметрів чи сто сорок міліметрів. Аргументуйте. Бо для мене сто сорок міліметрів це завжди оптимальний вибір. Тихіший і майже такий самий ефективний. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!